Е, На даний час люди ще перебувають в укритті, тобто е, ми не розуміємо до кінця інформацію щодо постраждалих, але жодних викликів на даний час на сто три, тобто до екстренки, не надходило. Я думаю, що е, всі живі, тому що всі вчасно спустилися в сховище.
Е, Коли ви оглянули по ступені е, руйнувань, що можна сказати?
Ну, попередньо ми бачимо разом з вами тільки візуальні руйнування. Ви бачите, що це центральна частина міста. Тут перебувають мирні люди і, звичайно, ворог вкотре показав свою зухвалість. Три балістичні ракети в напрямок центральної історичної центральної частини міста говорить про його наміри, говорить про його взагалі ситуацію, яку сьогодні вони показують по відношенню до наших громадян.
Вату на крыше тушат, а так.
Не впав.